Шановні жителі Рівного, рівняни, я вітаю вас! Слава Україні! Назарій, пом... Назарій, ще не начальник, помагай. Шановні однодумці, браття і сестри, шкода, що я всіх не бачу, закрили. Е, немає чогось, Назар. Та йди сюди. Щось, щоб вище стати. Людей я не бачу, що ви поставали? Слухайте, а можете трошки опуститися, щоб я всіх бачив? Бо я не бачу людей. За організацію. Я хочу вас усіх бачити. Опустіться, будь ласка, трошки нижче. Шановні однодумці, браття, сестри, дякую, що прийшли на цю зустріч. Спілкування і погода нам не завадить, і кажу, що у, у природи немає поганої погоди. Перейти. Я хочу всіх вас бачити.